В пустині Юдейській, поблизу Йордану, звучали слова від предтечі Івана: «Покайтесь, бо близько вже Царство Небесне». Торкалась сердець його мова чудесна. З околиць усіх охреститись до нього приходили люди, багаті і вбогі. І натовп великий завжди там збирався, бо вість про пророка кругом рознеслася. Із Єрусалиму народ йшов, з Юдеї. На хрещення також прийшли й фарисеї. Іван їх побачивши, мусив казати: «Хто вас надоумив від гніву втікати? О, роде зміїний!» Звучало питання. Вчиніть перше гідний ви плід покаяння. Хрещу я сьогодні вас тільки водою, потужніше йде вже поспішно за мною. Йому недостойний взуття я носити, вогнем, Святим Духом він буде хрестити. Збере він пшеницю свою до засіків, полова ж згорить у вогні превеликім. Аж тут з Галилеї Ісус прибуває, в ріці від Івана хреститись бажає. А той йому каже: «Прийшов ти даремне, скажи, чи потрібно тобі йти до мене? Я, певне, повинен від тебе хреститись. Облиш, допусти це тепер, так годиться нам виповнить правду», Ісус промовляє, і хрещення там від Івана приймає. І дух, наче голуб, спускався на плечі. Це сталося тоді на очах у предтечі. Відкрилося небо, і вчувсь голос Бога: «Це син мій улюблений, слухайтесь його». Подію ми цю відзначаємо нині. Спасіння всім людям прийшло в Божім Сині. І той, хто не бачивши, вірить, блажений, по вірі охреститься і буде спасений. Іванова проповідь лине сьогодні. Покайтесь, бо близько вже Царство Господнє. Пророцтва збуваються. Час вже останній. Спішіть до Ісуса прийти в покаянні. До Бога всім серцем своїм наверніться. Вступіть в заповіт із Ним. По вірі хрестіться. Вдягніться у ризи любові і правди, щоб вічно на небі з Христом царювати.